Всім привіт! Мене звати Марія, і колись я була головою студентської ради ЗНУ, але це не найголовніше. Тут я сьогодні з вами, тому що студентство перевернуло мій життєвий досвід з ніг на голову. І зараз розкажу як. Свого часу ми робили дуже багато різних проєктів, зокрема, студентське телебачення, як на факультеті, так і в університеті. Можливо, ви чули, було таке ФСУ ТВ.
Це нарешті сталося. Факультету соціології та управління виповнюється 15 років.
Це телебачення факультету соціології і управління та ЗНУ ТВ, ну, розумієте, чиє телебачення. Якщо ви подумали, що його робили ми як журналісти, то це неправда. Серед нас в команді журфаку було, напевно, декілька людей, а всі інші були, ну, геть з різних факультетів. Ну, напевно, це саме через це нас постійно критикував журфак. <laughs> Але знаєте що, ми робили це дуже від серця та вкладалися всією душею. Ми дуже були амбітні <laughs> і постійно розвивалися, робили дуже різні взагалі штуки, починаючи від ранкових шоу, вечірніх шоу, якихось провокаційних програм, якихось опитувань, і на серйозні теми, і на не дуже. Але головне, напевно, що ми робили, це ми освітлювали заходи, які відбувалися в університеті. І в якийсь момент їх стало настільки багато, що ми вирішили не робити репортажі з кожного проєкту, а робити новини, в яких за тиждень будемо розповідати про все, що відбувається. Ну, розумієте, проблеми у нас такі були, не встигали ходити по заходах. От, такі часи.
Всім привіт! З вами новини ЗНУ та їх ведуча Аннушка. Теперь это прозвище ко мне привяжется.
Насправді це відео не для того, щоб вас якось подразнити, сказати, ось як коли було, колись так було. Насправді це для того, щоб сказати вам, що війна рано чи пізно, сподіваюся, швидко закінчиться, і студентське життя повернеться в ЗНУ. І щоб ви трошки <laughs> знали, яке воно буває в офлайні. До речі, це неправда, що студентські заходи, вони тільки про фан. Насправді, це, по-перше, ну для мене так було, це завжди про якусь корисність, яку ми можемо донести через те, що робимо для тих, хто нас оточує, для самих себе.
Ну, тому що насправді <laughs> на купі студентських заходів люди знаходили друзів на все життя, кохання, партнерів, які потім займалися разом якимись бізнесами. От, до речі, той, наприклад, хлопець, який спочатку знімав відео, потім монтував, потім очолював телебачення, це Ілля, він зараз заробляє на цьому кошти. От, якщо говорити тільки про ось телебачення, як приклад. От, тому, якщо ми говоримо про корисність, то зараз ви точно можете знайти корисність, як допомогти ЗНУ, як допомогти людям навколо завдяки ЗНУ, да, беручи участь у роботі волонтерського центру, як на тих ролях, на які там вже є, так і створюючи для себе якісь нові ролі. Наприклад, там, знімаючи якісь репортажі з того, як там відбуваються процеси, знімаючи про студентів, які розкидані по світу та у кожного свій досвід. Ви можете фіксувати як хроніку те, що зараз відбувається, тому що ми ще довго будемо рефлексувати після закінчення війни про неї. І зараз ви можете це зробити, якщо ми говоримо про фільмування, да, якийсь медіаконтент. От, а ще <laughs> ми це робили в телебачення, коли ще й гадки не було про Tik-tok і в тележки ніхто не сидів. От, тому зараз у вас ще більше варіантів. Взагалі не тільки там YouTube, а й ще інші варіанти. Тому використовуйте їх, намагайтеся хоч трошки насолоджуватися студентським життям. Воно і справді перевертає ваше життя на зовсім іншу якість. От, обіймаю вас.
Ой, зовсім забули про надактивний науковий сектор. Вони організували World Cafe, на якому вчилися створювати нові проекти. А зараз нова рубрика на ФТВ «Фоточки під музичку». ФТВ, коли набрило дивитися нудні сюжети ЗНУ ТВ.